Друзі, всім моє вітання. Якщо ви дивитесь моє відео, значить ви, так як і я, сладкоєшки, любите солодке. А якщо ви дивитесь відео, як зробити самостійно цукерочку, то значить ви полюбляєте натуральні продукти. Рецепт дуже простий, а головне дуже швидко це робити. Молоко 300 грам, мука 2 столові ложки, соломка з горішками 150 грам, столова ложка масла, цукор 300 грам, ну можна 400. Рецепт дуже простий. Починаємо з підігріву, ну не з підігріву, а обжарювання самої муки. Вона повинна бути по кольору легенько жовтого кольору. Вона повинна так підігрітися. Ну, не підігрітися, обсмажитися. Так, розподіляємо по всьому дну сковородки. І смажимо. Паралельно можна поставити молоко, щоб воно було, ну, кип'ячене. Потім далі об'ясню рецепт. До речі, про інгредієнти в якості горішків. Можете брати арахіс, можете брати пластівці, кукурузні палички. В принципі, тут немає якогось обмеження. Хто що полюбляє. Ну, зараз обсмажуємо. Так, обсмажили. Тепер додаємо сюди столову ложку масла і висипаємо цукор. Щось схоже повинно вийти.
Я 400 грам цукру, можна трошки менше, ну, я так уже, хай буде з запасом. 300 грам молока я вже поставив, вон, бачите, вже майже дійшло до кипіння. Зараз топимо сахар і добиваємося золотистої такої корочки. Зараз буде розставати. Стараємося постійно помішувати, щоб цукор не горів, щоб не було гіркоти. Можна трішки плитку прикрутити для того, щоб плавно цукор розстав. Друзі, ну що, майже все розтаяло, осталось деякі комочки, помішуючи. Так, друзі, і паралельно включили молоко. Вже майже, дивіться, вже комочки практично всі розтаяли. Так, дивимося. Ну, я поставив середній режим. Трошки можна тепер додати для того, щоб була більш стабільна температура. І тепер на іншій конфорці молоко доводимо до кипіння і відключаємо. І тепер яка процедура? Беремо, дивіться, молоко, воно практично закипіло. Зараз тільки почне трошки кипіти у нас цукор, і можна сюди буде сміло заливати маленькими порціями. Воно буде дуже швидко випаровуватися, тим самим зменшуватиме термін приготування. Бачите, помаленьку вливаємо і розмішуємо.
Друзі, дуже обережно, тому що можуть бути бризги. Гарно перемішуєте. Маленькими порціями знову вливаєте. З боків гарно, щоб молоко туди кругом проникло. Божественний запах. Це такий запах згущенки, ну, запах дитинства. Головне, що воно все натуральне, розумієте? Так, виливаємо все молоко. І тепер можна ставити середній вогонь. Для того, щоб воно не збігло, тому що буде дуже інтенсивно воно все закипати. Можна навіть трішки відставити. Маса досить гаряча. Краще ставте середній вогонь. Так. Бачите, тепер інтенсивно молоко випаровується. Можна, звичайно, варити на основі, ну, починати з молока. Але, ну, досить довго випаровувати потрібно. І в будь-якому випадку все одно ж почнеться така сама процедура. Молоко почне випаровуватися, потім почне варитися вже цукор, темніти. Ну, така ж сама процедура, але мені здається, тут трошки швидше і тут уже результат прямо на лице. Бачите як? Тобто практично воно, ну, досить швидко це все робиться. Постійно помішуйте, щоб ніде нічого не пригоріло. Дерев'яну ложечку, мені здається, саме краще. І сковородка не буде псуватися.
Ну що, продовжуємо варитися, буду включати періодично. Друзі, помаленьку цукерочки уварюються. Ну і ще хочу сказати, як зрозуміти, що вже цукерки зварилися. Берете стакан холодної води, берете так на паличку і в цей стакан холодної води робите капельку і дивитесь. Якщо вона застиває, значить цукерки можна розливати по формах. Якщо ж вона не застигає, то треба ще трішки поварити. Оце такий самий простий, мабуть, спосіб, як дізнатися про готовність цукерок. Ну, друзі, майже готові. Я дивіться, як я определяю. При помішуванні появляється така от пінна структура. Це значить, що цукерки вже готові. Ну, це так уже із власного досвіду. Можна тепер засипати інгредієнти і перемішуєте. Так, перемішали. Ну і зараз будемо розливати по формах. Форма силіконова. Я нічим не намазую її там, до неї ніколи не пристає. Цукерки застивають і виходить все прекрасно. Не потрібно там нічим мастити, ні цукровою пудрою, ні маслом.
Друзі, така вийшла. Такий вид цукерок. Бажано зберігати їх в холодильнику, звичайно. Від кімнатної температури, ну, зараз кімнатна температура більше 30 градусів, дуже жарко, друзі. Тому вони трохи розтають. Це у нас те, що в формочку, це вже залишилося від остатки без начинки. Тобто досить м'які. Отака в них консистенція. Друзі, рекомендую. Без підсолоджувачів, без красок, без інших негативних добавок, які впливають негативно на ваш організм. Ну, відмовляйте собі в задоволенні, рекомендую.